Час від часу в Луцьку з'являється неприємний запах. Сморід поширюється не в усіх районах міста, а накриває окремі його мікрорайони.
Задавнена проблема нашого міста – це неприємний запах. Переважна, скажімо, переважна маса якого надходить з очисних споруд.
Усе через тонни мулу, що утворюються в процесі очищення стічних вод. До дві тисячі п'ятого його на міндобрива забирали колгоспи та радгоспи.
Потім ця система була зруйнована і мул почали складувати на мулові карти. І таким чином у нас сьогодні є мулові карти, які займають вісім гектарів. На мулових картах знаходиться орієнтовно чотириста тисяч тонн мулу.
Відповідно, усі ці вісім гектарів мулових карт парують. Як наслідок, неприємний запах, частина якого йде на Луцьк. Для того, аби зменшити кількість мулу, минулоріч на очисні купили дегідратор. Якщо простими словами, він вижимає з мулу воду і забирає тверді залишки.
Воно, бачите, все рухається так поетапно і віджимає водичку. А на виході маємо. О!
Аби висушити мул, дегідратору потрібно лише чотири години.
Його такого формується в нас на сьогодні за добу сімдесят тонн. Ну, це продуктивність нашого міста.
Аби отримати такий же результат на мулових картах, потрібно було три роки. Висушений мул нині утилізовують за старою доброю схемою, як добриво. Вивозить його місцева аграрна компанія.
дев'ять автомобілів працює щодня. Орієнтовно сорок автомобілів вдається вивозити за день. Один автомобіль бере двадцять дві — двадцять три тонни. План максимум на цей рік сто вісімдесят — двісті тисяч тонн цього мулу вивезти з мулових карт, що значно зменшить площу випаровування цих неприємних запахів і цю проблему, скажімо, зменшить суттєво.
Вивезення мулу, підтверджує директор Луцькводоканалу, справді позбавить місто від неприємного запаху з очисних.
Причиною завжди є е, велика площа випару. Тобто запах – це певні елементи, які появляються. Е, наприклад, для стічної води характерні запахи аміак, сірководень, е, меркаптан. Це три таких основних запаха. Чим більша площа випару, тим запахів насичується більше атмосферне повітря.
Додам, що на очисні споруди в Липлянах чекає масштабна реконструкція. Луцьк залучив на це майже дванадцять мільйонів євро кредитних коштів. Це гроші Європейського інвестиційного банку. Найближчим часом міськрада оголосить тендер. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.